Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу сказали апостоли Господу: «Додай нам віри». А Господь промовив: «Коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоківниці: будь вирваною з корінням і стань посадженою в морі, то послухала б вас. Хто з вас, маючи слугу, який оре або пасе, скаже йому, коли він прийде з поля: негайно йди та сідай до столу? Та хіба не скаже йому: приготуй щось мені поїсти, підпережися і прислуговуй, поки я наїмся і нап'юся, а потім ти їстимеш і питимеш? Чи стане дякувати він слузі, тому що він виконав наказане? Так і ви, коли зробите все наказане вам, кажіть: ми, непридатні слуги, зробили те, що повинні були зробити. Слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Євангеліє цієї неділі, двадцять сьома неділя звичайна, це, можна сказати, своєрідна мала катехеза про віру. Ісус сьогодні мене, тебе навчає через оці парадоксальні образи, щоб відкрити, чим насправді віра, а чим вона не є. Учні звертаються до нього простими словами, так як ми почули сьогодні. Додай нам віри. Це прохання стосується кожного з нас, тому що ми можемо, власне, кожного дня так просити: дай нам віри, да? Додай нам віри. І тому це прохання, воно дуже близьке нам. Бо хто з нас не відчував, що бракує віри? То кожен з нас. Так, принаймні сподіваюсь, принаймні я кожного дня прошу про, про це, щоб Бог додав мені віри. Хто е, не мав е, у серці якихось сумнівів, страху чи навіть свого роду, можна сказати, якогось безсилля. Тому Ісус сьогодні е, відповідає на це прохання в спосіб дивовижний. Коли б ви мали віру, говорить Він, як зерно гірчичне, то сказали б е, цій шовковиці: вирвися з корінням і пересадися в море, і вона б послухала вас. Що це означає для мене, для тебе? Віра, передусім, це величезний дар. Це не є людське зусилля.
Що ти можеш щось зробити і отримати цю віру. Тому Ісус порівнює віру із зернятком гірчиці. Це найменше насіння, яке знали в Ізраїлі. Ми про це вже не раз говорили. Дрібне, непомітне, зникаюче. Але одночасно він згадує шовковицю. Дерево, уявіть собі, з надзвичайно потужним корінням, яке просто так вирвати – це просто неможливо. А тим паче пересадити його в море – це взагалі абсурд, повний абсурд. Проте Господь каже, що навіть така крихітна віра, вона може зробити неможливе. Це означає, що віра не є плодом нашого людського старання, чи сили волі, чи якихось особистих зусиль. Це не те, що я можу, в лапках, витиснути з себе якоюсь там концентрацією чи внутрішньою дисципліною. Віра – це передусім дар, надприродний дар, який дає тільки виключно Бог. І тут приходить велика правда. Віра – це не річ, яку я можу мати в кишені як гроші чи інструмент. Віра – це мої глибокі відносини з Богом. Це стосунок, у якому я довіряю Йому і дозволяю Йому діяти в моєму житті. Потім, віра – це також покора. І, власне, покора є дверима до віри. І, і які ми можемо е, умови прийняти з цього дару? Ісус показує, що перша умова – це покора. Саме тому Він говорить про гірчичне зерно. Бути, власне, малим, непомітним, незначним. Покора, покора, покора – це правда про людину. Жити в покорі – це жити в правді. А правда про мене і про тебе є така. Ми слуги. Ми не є панами. Ми не керуємо Богом. Ми не можемо ним керувати. Ми хочемо деколи, але ми не можемо ним керувати. Бо ми покликані до того, щоб виконувати волю нашого Господа.
Ісуса Христа. І для нас це дуже важливо, тому що віра не дарується мені для реалізації моїх проєктів якихось там, планів, чи навіть, навіть якщо вони дуже добрі. Вона не для того, щоб Бог виконував мої забаганки, бажання, прагнення. Віра дається для того, щоб я виконував Його волю. Щоб я погоджувався на Його задум і служив Його планам в моєму житті. Тому Ісус говорить до учнів: коли виконаєте все, що я вам наказав, кажіть, ми слуги не потрібні. В грецькому оригіналі це означає слуга, який не має права на винагороду, бо він виконав те, що йому належало виконати. І це абсолютно не є якимось там приниженням, а величезна правда. Адже найбільша винагорода слуги полягає в тому, що він може належати такому Господові, жити стосунком, у стосунках з ним, досвідчити його близькість і його любов. Тому справжня нагорода віри не в тому, що Бог дав мені те, чого я хочу, а в тому, що я можу бути з ним. Бути з ним, служити йому і відчувати його любов. І тому ця Євангелія сьогодні ставить кожну з нас важливе запитання. Чого я насправді шукаю? Які мої наміри, коли я прошу у Бога про віру? І тому питання, чи, чи шукаю я віри як живого зв'язку з Богом, чи може я лише шукаю Його дарів, Його допомоги в тих різних труднощах? Чи Господь для мене е, насправді є найбільшим скарбом? Чи я хочу тільки того, що, що Він може мені дати? Справжня віра, брати і сестри, це не прагнення користі, це відкрите серце. Відкрите серце, яке, що робить? Шукає Бога самого, бо Він є найбільший дар. Тому сьогодні Євангеліє запрошує мене, тебе просити у Господа, додай нам віри, але просити її не для того, щоб здобути щось для себе, а щоб навчитися бути з ним у відносинах, стосунках, довіряти йому і служити йому. Бо найбільший плід віри – це не чудеса, не перемоги, не успіхи. Найбільший плід віри – це сам Господь. Амінь.